Забудьте про хитрощі-ось як сантехніки насправді очищають ваші засмічені стоки восени. Осіння хандра для каналізації, як врятувати будинок від затоплення і чому профілактика краще ремонту. Осінь – прекрасна пора року. Золоте листя, затишні вечори, запах яблук і гарбуза. Але для домовласників ця пора може принести не тільки радість, але і головний біль. А саме засмічення в каналізаційній системі. Кожен, хто хоч раз стикався з цією проблемою, знає, наскільки неприємними можуть бути наслідки від невеликого підтоплення підвалу до серйозного пошкодження фундаменту і необхідності дорогого ремонту. Я, як людина, що живе в регіоні з рясними опадами, знаю цю проблему не з чуток. Минулого року ми з родиною зіткнулися із затопленням підвалу саме восени. Причина виявилася проста: забитий листям водовідливний насос. На щастя, це обійшлося без серйозних наслідків, але цей досвід змусив мене задуматися про профілактику та більш усвідомлений підхід до обслуговування каналізаційної системи. У цій статті я розповім, чому восени каналізація особливо схильна до засмічень, як виявити проблему на ранній стадії, найголовніше, що можна зробити, щоб запобігти затоплення будинку. Я поділюся своїм досвідом, розповім про поширені помилки і дам поради, які допоможуть вам зберегти будинок сухим і затишним протягом усього осіннього сезону. Чому осінь – час активних засмічень? Головна причина осінніх засмічень – це, звичайно ж, листя. Опале листя, гілки, шишки та інше рослинне сміття потрапляють у жолоби, водостічні труби, дворові стоки і, зрештою, в каналізаційну систему. Але справа не тільки в обсязі сміття. Склад листя. Листя містять велику кількість танінів речовин, які надають їм коричневий колір і роблять їх стійкими до розкладання. Ці речовини можуть склеюватися, утворюючи щільні, важкорозчинні грудки, які забивають труби. Волога. Восени часто йдуть дощі, які розмивають листя і перетворюють їх в липку масу, ще більш ефективно забиває труби. Неправильна конструкція. Деякі системи водостоку і дренажу просто не розраховані на великі обсяги осіннього сміття. Крім листя, в каналізацію можуть потрапляти і інші відходи, дрібне сміття, бруд, комахи. Все це в сукупності створює ідеальне середовище для засмічень. Де найчастіше виникають проблеми? Водостічний жолоб – це перше місце, де потрібно звернути увагу. Забиті жолоби не можуть відводити воду від даху, що призводить до її потрапляння під покрівлю і, як наслідок, до протікання і пошкодження стін. Водостічна труба. Якщо жолоби чистити нерегулярно, сміття накопичується і переходить в водостічні труби, де утворює щільні пробки.
Дренажні насоси, особливо вразливі насоси, розташовані в низинах або в вигрібних ямах. Листя та інше сміття легко потрапляють всередину насоса і блокують його роботу. Підземні дренажні труби. Якщо ваша водостічна система заєднана з підземними дренажними трубами, сміття з жолобів і труб може перекрити стік води і призвести до затоплення підвалу або ділянок навколо фундаменту. Як вчасно помітити проблему? Попереджений значить озброєний. Чим раніше ви помітите ознаки засмічення, тим легше і дешевше буде його усунути. Ось на що варто звернути увагу. Уповільнений стік води. Якщо вода виходить з раковини, ванни або унітазу повільніше, ніж зазвичай, це може бути ознакою засмічення. Неприємний запах з каналізації. Засмічення може стати причиною неприємного запаху, що виходить з каналізації. Вода, що накопичується навколо фундаменту або в підвалі, це явна ознака серйозної проблеми, що вимагає негайного втручання. Працює на межі дренажний насос. Якщо насос працює постійно, не вимикаючись, це може свідчити про те, що він намагається впоратися з великим об'ємом води, що свідчить про засмічення. Вологі ділянки на стінах або стелі – це може бути результатом витоків, викликаних засміченням в системі водостоку. Профілактика – запорука здоров'я каналізації. Найкращий спосіб уникнути проблем із засміченнями – це регулярна профілактика. Ось кілька порад, які допоможуть вам зберегти каналізацію в порядку. Регулярно чистіть жолоби, очищайте жолоби принаймні двічі на рік восени та навесні. Якщо поруч з будинком ростуть дерева, чистіть їх частіше. Встановіть захисні елементи для водостоків, ці елементи не дозволяють сміттю потрапляти в жолоби і труби. Очистіть дренажні насоси, регулярно перевіряйте стан насосів і видаляйте з них сміття. Встановіть стулкові сепаратори, ці пристрої затримують сміття, не перешкоджаючи стоку води. Обрізайте дерева, обрізка дерев, розташованих поруч з будинком, допоможе зменшити кількість листя, що потрапляє в систему стоку. Встановіть французькі водостоки, ці системи допомагають перенаправляти воду з фундаменту будинку. Не викидайте в каналізацію сміття, не викидайте в туалет або раковину листя, паперові рушники, волосся та інше сміття. Використовуйте ензимні очищувачі. Ензимні очищувачі допомагають розкладати органічні відходи в трубах. Якщо засмічення все ж стався, що робити? Якщо ви виявили засмічення, не панікуйте. Залежно від ступеня засмічення, можна спробувати кілька способів його усунення. Використовуйте вантус. Вантус – простий і ефективний спосіб усунути засмічення в раковині або унітазі.
Використовуйте сантехнічний трос. Сантехнічний трос – це гнучкий інструмент, який допомагає прочистити засмічення в трубах. Використовуйте хімічні засоби. Існують хімічні засоби для очищення труб, але їх слід використовувати з обережністю, оскільки вони можуть пошкодити труби та бути небезпечними для здоров'я. Зверніться до професійного сантехніка, якщо ви не можете самостійно усунути засмічення, краще звернутися до професійного сантехніку. Особистий досвід, як я уникнув затоплення підвалу. Після інциденту із затопленням підвалу, я вирішив серйозно підійти до профілактики. Я встановив захисні елементи для стоків, регулярно чищу жолоби та перевіряю стан дренажного насоса. Крім того, я почав використовувати ензимні очищувачі для профілактики засмічень. Результат не змусив себе чекати, за тих пір у мене не було проблем з засміченнями в каналізації. Висновок: будьте готові до осені. Осінь – чудова пора року, але для власників будинків це може бути час випробувань. Засмічення в каналізації – це поширена проблема, але її можна уникнути, якщо регулярно проводити профілактику і бути готовим до можливих проблем. Не забувайте про регулярне очищення жолобів, перевірку дренажних насосів і використання ензимних очищувачів. Будьте пильні, і ваша каналізація буде працювати як годинник. Пам'ятати, профілактика завжди дешевше ремонту. Не ігноруйте ознаки засмічення, чим раніше ви помітите проблему, тим легше буде її вирішити. Будьте готові до осені, засмічення в каналізації – це поширена проблема, але її можна уникнути, якщо регулярно проводити профілактику. Не бійтеся звертатися до професіоналів, якщо ви не можете самостійно усунути засмічення, краще звернутися до професійного сантехніку. Удачі вам і сухий підвал!